Так, всім добрий вечір. Сьогодні буде йти мова про секту міністра МВС Клименка Петропавлівського відділку Петушиного то поліції. Що вони зараз роблять? Ага, під'єднаються. Синок, не кричи, не кричи. Не треба психувати. В кого ти такий вдався? Так. Ага, угу. Є таке діло. Так, додаємо. Потерпілого додаємо.
Ну,
Добрий вечір.
добрий вечір, добрий вечір.
<laughs> Кажу, додаємо потерпілого.
Этот,
Сьогодні буде йти мова про секту міністра внутрішніх справ Недоклименка. Це Петропавлівський петушиний відділок поліції.
Мгм.
Там. Що почали вони робити після того, як почали ми контролювати селищну зраду Петропавлівки, куди виділяються гроші, чому гроші не йдуть для військових, чому гроші ті йдуть на дороги по 3,2 ляма, а дороги як були в ямах, так і є. І взагалі нічого не робиться. Вони то автоматчиків приглашають, автоматчиків, щоб нас спугнули із жіночками, то приглашають 10 поліцейських чи не до поліцейських, блін, цих, щоб нас теж, не знаю, спугнули чи з палками, з усією там фігньою.
Мгм.
Ну, подивися на цей весь безлад, просто дивишся і смішно. А зараз починають, дивлюсь на тебе, Олександр, справи шити. Ти мені скинув відео, я обов'язково відео долучу в YouTube, все, щоб люди бачили. І повір, кожного, кожного будемо знати, і в подальшому будемо знати, де б ми коли не ділись в цьому житті. Воно, повір, буде як історія. І кожного прийдуть і запитають, блядь. Отак як Сашко Білий, блядь, буде брати за краватку, блядь, і по затилку, як лиже, блін, і буде спрашувати, а чого? Тільки ще будуть стояти ззаді таких чоловік 10, 50, які будуть теж, може бити по затилку, а може і не тільки по затилку.
Так що, ну, вони вже достали. Війна в країні, блядь, а тут таке глядство, що правда нема.
Да. І ще добавлю, переб'ю на секундочку, добавлю. І коли почнемо уже ми діяти, ну, люди прості, військові навіть, то вже не охорона буде керувати там в судах, в прокуратурах і в селищних радах, і в ТЦК, а вже за нами буде стояти там 10-15 чоловік, і ми будемо казати, куди треба зайти, куди можна зайти, куди не можна піднятися, на який поверх. І ми будемо казати, що ні, вам туди заборонено, ваші
Ні.
свинорильники заборонено куди сувати, п'ятаки свої. Ну просто, їм уже буде заборонено кудись ходити. Ну, тому що вже пора.
Ну, я тобі скажу правильно, люди повинні знати, що народ є владою. Це народа приміщення, не суддів приміщення, що вони там понабирали собі приватні оці охоронці, які там бігають, то жіночка та безтолкова жіночка із 20-річним стажем юриста чи кого там, не знаю, бігає, каже, блядь, ні, це не державний орган, а оту судовий помічник судді, каже, ні, це не державний орган.
Да.
Та йоп, блін, мене слів немає була. Бува таку верзуть чепуху, що не натягнеш нікуди. Поставили ті датчики. Ай, блін, дурдом. А
Так.
людям треба приходити на відкриті судові засідання і дивитися, і контролювати як суддів, як прокурорів і всю ту мерзоту, яка пішла проти людяності. Отак я вам скажу.
Да.
Люди вища влада в країні. Люди. Не ці, блін, секти всякі, прокурори, мусора і ще там що-то.
Да.
Судді.
Так я дивлюся, ти диви, як вони обвішалися скритими камерами.
Я бачив, ти ж мені поскидував відео.
Це ж наскільки.
Я подивився на відео, друзі, скажу вам одне. Вони подолучали відео, що хлопці прийшли заяви даже писати по цій справі, а вони ті відео подолучали до суду. Оці безтолочі і, до речі, ці поліцейські, ну, мусора, я на них кажу, оця Бугайчук Надя і Халява. О, прізвище йому підходить. Халява, які були задіяні в кримінальних злочинах, участвували, соучасниками є, бездіяли, перевищення службових повноважень, там, як соучасники, там, правда, їм треба вже по 10 років давати. А ми заяви писали, і взагалі вони не вбачають злочину. А хлопці тепер он Олександра, який зараз у мене на зв'язку також, Олександра притягують по 173-й дрібне хуліганство. В селищній раді обізвав дебілів оцих, депутдебілів.
та всяких там волонтерів, що вони недостойні того прапора.
Не.
І то людей не було в залі, і вони відео долучили, хоча б башкою своєю думали, сесія закінчилась, він свою думку висвітлював, не знаю кому там, не знаю кому він висвітлював, може про себе, знаєте, зрив емоції, про себе висказувала людина.
Во.
Ну, видно на відео, що в залі нема нікого.
Да.
Депутати розбіглись, селищна оця зрада сесія, її закрили, вони ушли, а він там щось возмущався, що вони недостойні цього прапора, і вони це відео долучають до 173-ї справи, дрібне хуліганство. Ну, дебіли, ви по криміналу не розслідуєте нічого. Не до секта Клименка Синельниківського петушиного відділку номер 4 Дніпропетровської області. Ну, правда, подивися на це все, блядь, душа розривається. За який же хер я воював, напарник Саня воював, блядь. Вийшли, слава Богу, живими всього. Тепер ми вас будемо контролювати, блядь, поки хлопці там. А хлопці ще прийдуть і вас будуть, блядь, всіх потім контролювати, блядь. Повірте.
Да.
Не дай Бог, що з нами станеться, повірте, другі прийдуть. Тому що хто побував там і це все побачив, в них башню зриває, я вам кажу, блядь.
Да.
До пори до времени в них башню зриває, і вони на це вже дивляться по-другому. Тому що державу розікрали 33 роки, блядь, її розграбували, такі ж чмошники, як ото у вас Ковальський, КСР, чи як на нього кажуть, Ковальський і вся та звездота, блін. Я не буду сильно виражатися, ругатися. Бо в мене
Так само, саме головне, одне питання
синок уже спать.
стосовно нецензурної лексики. Ізвініть мене, будь ласка.
Та яка, блядь, нецензурна лексика, блядь?
Так, ось дивись, момент, момент, пробач, ось дивись, от люди, щоб розуміли, що краще, ходить в голові тайком крутить матюки і думать про людину, чи висказатися оце людині про нього правду сказати, щоб людина почула і зробила якийсь висновок.
Слів нема.
Ні, треба ходити і бояться сказати правду. У нас свобода слова, народ, свобода слова.
Ну да.
Прокидайтесь, Конституція – це вище, вище всього, всього. Береш і читаєш.
Мені, до речі, мені понравилось, як тобі сьогодні суддя Бурда казав там. Як же він тобі, блядь, <laughs> мені смішно стало.
Не, не умнічай, не умнічай.
Знаєш, як пацан якийсь. Суддя Олександру заявляє, як якийсь, блядь, пацан зі стажем там, слышь, там, т-т-т, блядь. Як він там то й казав, я...
Не умнічай.
А, слышь, не умничай, блядь, суддя. Суддя Олександру каже в суді.
Чуєш, Бодя? Чуєш, Бодя, не умнічай, не умнічай.
Ви представляєте, люди? Він його на відео фіксує, він так виражається. Ну мені смішно було. Йо, кажу, і це суддя, блядь. Йому скільки там залишилось? Півроку чи рік? Вигнати нахер, блядь, без оплати, ніяких, блядь, пенсій, ніяких того, блядь. Ото пенсію хай живе на 3000 пенсій на мінімалку, блядь.
Так слухай.
Не до суддя. І, до речі, отакі судді, як ото в мене були, Мороз, яких п'яних мусорів виправдовували, блядь, а мене звинувачували. Я ж, дивіться, під Верховну Зраду їздив, де мій той банер, десь тут, а лежить мій банер того мудака, судді, блядь. І я повторив, я колись був у Петропавлівці, в мене футболка була, де судді, блядь, повішені, блін. Футболка, я в Петропавлівці на касі, помню, стою і скупляюся, що там, а мені на мене охоронець дивиться в Петропавлівці. А передо мною мужчина такий невеличкий, повненький якийсь мужчина стоїть, а той підходить до мене: "Чуєте, а оце ж перед вами суддя стоїть". О, кажу, так то для нього теж, блядь. Реформа суддів, яка повинна бути. Їх вішать треба всіх, блядь.
Да. Ні, треба збирати людей. Я сьогодні казав людям, треба збирати 50-100 чоловік, робити эти плакати, писати свої претензії до них, виходить в селищну раду окружать, і якщо ви вже з утра зайшли в селищну раду, працівники, не виходьте туди, а живіть. Які нахрен вихідні? Ви ж кажете, війна у вас. От, допустим, війна.
Ну да, вони спираються завжди на війну. Кажуть, що в нас війна, як і в судах.
Да.
Ми вас не впустимо відкрите судове засідання, бо в нас війна в країні. Ну не дебіли, блядь. Це ви можете сказати бабушці, яка прийшла, а тому хлопцю, який відвоював, блядь, за вас воював, а ви сиділи там, бабки крали, блядь. І він прийшов вас контролювати, дивитися, як проходять суди. Оці ще я дивлюся, блядь, суди. У Місюри, блядь, чоловік в поліції служить, у Петропавлівці ж. А в нього дружина суддя, блядь. Ну такого не повинно бути, блядь. Їх треба розкидувати цю, блядь, суддю і закинути аж десь, блін, отуди, блін, не знаю, блін. На Авдіївку хай суде, блядь, отуди, на Авдіївку закинуть.
Да.
А його хай тут тоді в поліції працює. А тут, він тут, блядь, її заносить, і вона рішає, як треба, блядь. Ну такого не повинно бути.
Да. Заходить задком. Вона до нього задком, а він до неї передком.
Да. Скоро ми будемо, вона до нас передком буде на колінах заходить, а ми до неї теж передком будемо заходити.
Дружини не дадуть так зробити.
Ну,
Чуєш? А стосовно селищної ради, ВО голови селищної ради працює в Білому домі, а син мент, який предлагає військовим взятки.
а, 5 тисяч гривень, да, це лічно мені він предлагав, отой, блядь, жирний ублюдок, блін.
Де, ну, що це таке?
Я просто здержався, бо я був не по формі, я пішов пацанам, кажу: "Пацани, там, блядь, хтось предлагав по 5 тисяч, що ви тут зібрались?" Він мені каже, що ви тут зібрались, вам що, грошей, блядь, дать кожному по 5 тисяч, блядь.
Мгм.
Я ж пішов, кстати, Льоху взяв. Кажу: "Льоха, там, блядь, якийсь парень, кажу, пішли, по 5 тисяч роздає, кожному військовому віддасть, блядь".
Заходим. А він: "Та це ж мусор, блядь, це ж голови сей Замури, блядь, син". Кажу: "Та ти що, що правда?" Я пішов знайомитися з ним. Кажу: "А що, поліцейський, а ну посвідчення давай сюди бігом". І, блядь, Замура його заховала під юбку у своєму кабінеті. Все ж відео є. Відео як докази є всього, блядь.
Закрила його в кабінет.
Ой, як вона бігала. Ой, людям все можна. Людям все можна, як вона бігала там, блядь. Одна стоїть там, блядь, свиристьолка замурена.
Да.
Він не виконує обов'язки, службові обов'язки. Ну, йо, поліцейський прийшов і отак, блін, нагнув, блін. Ну, куди його? Його правда, його треба напередок.
Да.
Напередок, на самий мінус, блядь. Щоб він там бика поносив, блядь. Дай Боже, може, вийшов живим. На другий день, блядь. На другий, я кажу, день.
Да. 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 Чуєш, Бодь?
І так же кожного.
Та даже його даже не треба в піхоту, його в мінометку 120-ту, щоб він потаскав кабанчики. Він потаскає неділю кабанчики, спинку зірве собі.
А хай піхоту, блядь, нахер йому кабанчики таскать, як воно само, блядь, ряху наїло, блядь, як кабанчик стояв. Там ти що, не бачив його, блядь? Як тебе три.
Та бачу.
Як тебе три, воно, блядь, оділо свою ряху, блядь.
Бачу.
Якби ото вмазав, блядь, хоча б своєю цей ручкою невеличкою, блядь, якби вмазав по хряпі, блядь, щоб він поняв, хто є хто і де його місце, блядь.
Да.
Чи на жопі, блядь, чи в поліції. А повір би, було б на жопі.
Так диви, ти ж розумієш, що коли прийде якесь время, вони ж в масках будуть проти нас.
А прийде час, я тобі кажу, прийде час. Вони думають: "Ой, блядь, війна в країні, те-те-те, все, блядь, тих напугаємо, на тих адміністративні справи повідкриваємо". А я кажу, прийде время для кожного.
Да.
І буде спрос дуже серйозний. Ото, що Сашко Білий витворяв, там прокурорів за кроватки дюрав, по затилку бив, то цвіточки, то квіточки.
Звичайно. Да.
Будуть пожорстче робити.
Чуєш, Бодь, от питання, помниш, почалась декомунізація, коли АТО почалось, коли в Петропавловці Леніна убрали, от пам'ятник біля воєнкомата?
Ні, я не знаю, я не знаю це.
Коротше, слухай, я нагадаю, хто тут підключився до трансляції, може хто пам'ятає, напишіть, тут хтось є з Петропавловки, щось. Решили убирать Леніна. І тут бабушка прийшла з вилами охранять Леніна.
Угу.
Нельзя убирать. Хорошо, питання.
Її не наділи на ті вила, блін, біля Леніна.
Если вы пришли Ленина защищать, вилами, то тоді чого ви не приходите зараз з вилами захищати нас, людей, військових, і не...
А вони, я дивлюсь отак, я дивлюсь вообще на людей, вони, блядь, привикли жити в цьому, в рабстві, щоб їм отак стала на коліна, наклонилась, блядь, сняла труси, блядь. Папах, блядь, все, готово, пошла, носком під жопу пішла. Я дивлюсь на них, вони отак тільки роблять, блядь. Цим кажуть, люди, об'єднуйтесь, приходьте, он хлопців проблеми, питання, приходьте. Надо показувати, що народ є владою в цій державі, блядь, в країні. По Конституції живемо, а не ці, блядь, ушльопки, які, блядь, керують, блядь, непонятно чим, блядь.
Да. До речі, хто зараз, мабуть, сидить, хтось думає там, що матюкається Бодя сильно. Я об'ясню.
Так слухай, мені вже чуєш, я от быстро я тебе переб'ю.
Слово, оте, яке він каже, це літературне слово.
Дивись, быстро я тебе переб'ю. З приводу матюків моїх, мої матюки, я раніше спілкувався дуже гарно, спілкувався без матюків. Ну, коли в мене виникли проблеми з мусорами близнюківськими, з сектою тоді Аваківської, блядь. Коли виникли у мене проблеми, на мене почали фальшувати справи, я людям ось розкажу, по мені ж фальшували справи, я був і в розшук поданий, я був і на 2 місяці, як ото Медведчука, мене закривали на цілодобовий домашній арешт. І в мене проблеми були з серцем, мене швидка відвезла в лікарню, коли я був на цілодобовому домашньому арешті. Мені лікарі ніхера не робили, наші, блядь, близнюківські, моєї громади, блядь. Лікарі нічого не робили, блядь, поки я не пішов, я вже зв'язувався, і там чуть ли не до Радуцького доходив, блядь, і пішов я під відео, кажуть, а ну йдіть, фіксуйте їх на відео, не дай Бог, вони вам скажуть, що згідно 333 наказу МОЗ, блядь, вам не нададуть ліки на 3 дня безкоштовно, це кожній людині потрібно знати, що вони надають. Держава виділяє кошти, якщо людина попала в лікарню, держава виділяє кошти, 3 дня лікує безкоштовно. Хоч вам на 10 тисяч написали за день, держава виділяє все. Вони тільки розкрадають там свої аптеки, блядь, ставлять в лікарнях і все. Так повір, блядь, прибігала за головний лікарні, прибігала, блядь, в пазухи мені медикаменти приносила, кожні 20 хвилин мене поли драялись, мене лежали там, та люди знають, хто в мене там лежав. Як же його, блін. Ой, що все казали на то браконьєр, блядь, то, блін, Козельський у мене в палаті лежав, там все. Мене поли мились, блядь, і кажуть, юп, а що ви їм зробили, блядь?
Да.
Отак, Саня. Просто люди не знають, не знаю, людей спеціально робили, щоб вони нічого не знали, скоріше за все. І все. Я ж дивлюсь, скільки бабок там поотмивалось на нашій близнюківській лікарні центральній. Просто я тоді, коли лежав, кришу нову перекрили, дощ пройшов ливень, я на третьому поверсі лежав, це послідній поверх, а вода стоїть по цьому, по коридору, отак вода стоїть і отак перекрили.
Так, розумієш?
Я казав, йоб, за свій кошт, щоб робили. Так же, як дороги ото в Петропавлівці. За 3,2 мільйона одмили, дороги не зробили. Хто за це відповів? Ніхто. І я повір, і ніхто відповідати не буде. Як ото Леонов казав, що зроблять за свій счет, повір. Це все брехня.
А де вони їх візьмуть?
Їх сук, треба ото всіх ото з селищної ради брати, блядь, з лопатами і в машину грузову наверх, блядь, своїм ходом залізли у кузов і вести їх на кожну яму, блядь, і щоб вони вилазили ото по черзі з лопатами і рівняли ті ями. І отак кожного дня. Тільки яма, побачили, яма десь, блін, зменшилась. Селищна рада вперед, під'їхав свистком. Ті ото депутати, вся та швора, блядь, в машину в кузов, блядь, з лопатами і поїхали дорогу робити. Ось і отак надо.
Бодя, давай я тобі пізніше, бо в мене дитина он гукає, плаче.
Добре.
Да. Якщо що, щас підключ.
Все нормально.
А?
Кажу, все добре, все нормально. До речі, там 5 числа, по-моєму, у тебе суд, да, буде по цій же справі, да, на 13:00, да, чи скільки там?
Да. Да. Да, 13:00. 13:00, да.
13:00 про адміністративне правопорушення 173, дрібне хуліганство в селищній раді. От я й кажу, люди, приходьте в суд, приходьте, дивіться, що як, блін. От в п'ятницю ви повинні прийти. Не сидіть вдома, от, то я лучше піду, получу кілограм гречки или ще що-нибудь.
Ну, 5 кілометрів пропертися з Кравчуцької, щоб отримати коробку, я чесно кажу, як є.
Да.
Я не розумію таких людей, блін. Ну тягне сьогодні дідок тягне на Кравчучки, хрен зна откуда, хрен зна куда, то есть ту коробку одну. Ти що, раді одної коробки перся туди, ти що, блін? Та давай я тебе її куплю, тобі гроші дам. Скільки стоїть, давай, куплю в тебе.
Ти знаєш, от я тобі 100% дам, зараз приїду в Петропавлівку, блін, скажу, люди, блядь, видам кожному, хто прийде, видам по 200 гривень, блядь.
Більше трохи дам.
Повір, людей буде, блядь, херова туча, блядь.
Да. Да.
Щоб прийти просто, блядь, отримати гроші, блядь.
Да. Всім гроші треба.
Чуєш, мені вже деколи хочеться сказати, люди, блядь, приходьте, я зі свого кармана вам, блядь, дам по 100 гривень, по 200 гривень, що ви, блядь, прийшли підтримати нас, блядь.
Да.
Ну просто,
Дивись, бо інкримінують этот, чуєш, інкримінують іще, як там, підкуп громадян.
да, підкуп, да.
Треба, я кажу, наостанок скажу на завершення, ну, то есть, перед тим, як відключусь, люди, давайте, готуйте дома свої плакати, беріть, пишіть, що то там, наприклад, претензії до влади місцевої, до керівництва.
Підкуп громадян, да. О, що наболівше.
Бо влада є ми, народ. І приходьте до селищної ради, не бійтеся, покажемо їм, що ми думаємо про них. А показати і сказати про них є що погане, хорошого мало.
Конечно, є. Йоп, дивись, по криміналу мусора, блядь, сидять за решеткою, відсторонені, ніхера.
Ні.
Депутати, блядь, сидять на цілодобовому домашньому арешті.
Ні.
Ні, ніхера, блядь.
І не воюють.
Потерпілі де сидять?
В тюрмах.
В тюрмах, блядь. Потерпілі в тюрмах і на цілодобовому домашньому арешту. Ну це правильно так жити в нашій країні?
Ні. Неправильно. А люди хай самі вирішать для себе. Якщо люди вирішать, що це нормально, тоді мені все ясно. З цією землею, з цією країною, мені тоді все ясно. Я тоді не розумію, за що ми тоді, реально, за що хлопці воюють. Землі продані, люди продані. Реально. Тоді яке може бути нахрен правда? Яка може справедливість бути і наша країна? Земля, де?
Да. Саня, я тобі скажу, я давно цією ситуацією займаюсь з приводу справедливості, беззаконності. Повір, я ще був у себе там все в селі, все проводили там збори, всю фігню. Я бачив, як люди просто, блядь, продалися. Продалися. Просто продалися. Прийшли я там на збори, приїхав наш цей голова ОТГ цар, блядь. Приїхав наш голова це цар, і там бігали за ним, жопи лизали люди. Мені просто огидно. І вони ж на відео, до речі, в мене є, і кожен може зайти і подивитися, як король старосту, блядь, призначав, яка розікрала землі, блядь, нелегально обробляла незаконні землі. Як я поругався, ну, не, я не ругався, як за мною прекратив, давай правильно скажу, як за мною прекратив общатися фермер Дудченко Гена, блядь. Після чого я сказав, я заберу орендовані землі, якщо я стану старостою села Верхньої Самари, я заберу орендовані землі всі і віддам людям, кожному оформлю по 2 гектара ОСГ, вони повинні мати. І почну з старших.
Да.
Кинулись, блядь, невже Богдан, не дай Боже, Богдан в натурі стане, а в нього повноваження такі ж будуть. Блін, ні, ні, давай ми оцю, блядь, аферистку, яка землями крала, зараз старостою Шевченкова Олена, блядь. До речі, чоловічка, де я казав, блядь, надо, блядь, на війну забрати її чоловічка, блядь, бо він там возмущався на мене, херню ніс. Ну, дякувати ТЦКшникам, вони дивляться, мені казали, дивляться мене. Дякувати їм, що таких людей забирають, яких я висвітлюю і кажу, блядь.
Да.
Так що, отака от, я тобі скажу, справедливість моя. І я всім казав, мені грошей багато не треба.
Ну, подивись на этот, ну, знаєш, вкратце, я вважаю, що у нас відбувається колонізація нашої України. Колона.
Ні, ну.
Колонія. Колонія.
Та вона й була, знаєш, верхушка праве нами, рабами.
Вона була.
Вона нас рахує як за рабів. Я тобі, повір, я тобі відкрию цю тайну, блін, 33-річну. Ну, ми раби в цій державі. Ми нічого не значимо тут. Ти ж повір, ти ось подивись, зараз війна для бідних, блін. Всі воюють, воювали, в тому числі я. В мене була, блядь, земля? Ні. Хоч гектар, ні, хоч сотки, ні. В мене щось було, блядь, в державі? Ні. А ти подивись на держчиновників, які, блядь, сидять десятками років при владі, блядь. Що в них, які статки, і вони де зараз? Та вони ніхто, блядь, не воюють, і їхні діти не воюють. Вони то поза границями живуть, блядь.
Да.
Що нашого царя, блядь, дочки там у Польщі, ще де-то. Вигнать нахер його, блядь, цього нашого, блядь, царя, блядь. А люди дивляться, як ото барани, блядь, дивляться на одного барана. Один піде, блядь, утопиться, і всі побігли за ним топиться, блядь.
Да. Так слухай, Бодя, от тема, що ми хотіли побалакати стосовно правого сектора, стосовно Сашка Білого, його ж музичко, що він ходив прокурорів там кошмарив. А ти ж в курсі, що цей прокурор, до якого він приходив за краватку тягав, він коли вбили Білого, він же ж, він потім його ж закрили, його закрили потім. Його ж, да, його тоді в наручники взяли, виявилось, що він і взятки брав, що його, коротше, ну там, ну, нормально його прихватили.
Прокурора того?
А при житті Сашка Білого мама приходила оцього прокурора, мама, жіночка.
Та я бачив відео.
Це ж надо Таке сказати? Прокурори наші всі чесні, вони не, ну, не грабують.
Такі, блядь, чесні. Он дивись, по Близнюківщині, я быстро переб'ю, блін, по Близнюківщині цей, блядь, Ткаченко, який на мене справи, блядь, фальшував, де я йому надавав ордер адвокатський, він, сука, викидував, де йому надавав, блядь, свій медичний висновок, де мене побили, блядь, і воно, сука, заховало. Я б його, блядь, не знаю, я б йому голову открутив тому і піар-асу, блядь. Ну, правда, в мене слів нема. От таких, блядь, биків, я б, не знаю, таких прокурорів, я б так підходив в лоб, як уїв, щоб воно знало, де місто. Правда, кажу, обсирались би, блядь. Дай Бог, щоб військові колись повернулись, і таке буде. Я, блядь, кожного заповнив, я кожного знаю, оцих мусорів, блядь, всяких, блядь, близнюківських чмирів, блядь. Всіх знаю, до кожного прийду, блядь. Дай Бог живим залишиться, блядь.
Добре, Бодя, давай, бо в мене вже он дитина вже біжить забирати телефон.
Да, давай, все буде добре.
Да.
Слава Україні!
Гарного вечора, всім мирного неба.
Пацанам, нашим військовим привіт. Ребята, ми завжди будемо, блядь, контролювати їх, і ви як повернетесь, приєднуйтесь усі.
Слава Україні, да.
Давай.